Друзі, будемо зцілюватися, тому що в Ісаї п'ятдесят три написано, що Ісус, коли висів на кресті, і це було більше, ніж дві тисячі років тому, Він взяв на себе всі мої і ваші гріхи, а також покарання за них, що є хвороба, нестача і всяка розруха. Розумієте? І от там написано, що ранами Його ми зцілилися. І у Новому Завіті, у першому Петра два двадцять чотири це підтверджується. Там написано, що Ісус, коли висів на дереві, то Він взяв на себе всі мої і ваші гріхи, і покарання за них, і ранами Його ми зцілилися. Тобто, розумієте, це в минулому часу. І тоді виникає питання, а чому у мене оце? А тому що це духовна сущність. Розумієте? І воно от приходить і усідається в нашому тілі. І що треба зробити? Треба відріктися, треба це прогнати. Не треба казати «моя хвороба», бо було у мами, було у бабусі, у дідуся. Ні. Коли ми з вами віддали наше життя Христу, а якщо ви не віддавали, давайте прямо зараз це і зробимо. Просто повторюйте. Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа, прости мені всі мої гріхи, візьми моє життя і зміни його якнайкраще, і стань моїм Господом і Спасителем. Промовили? Ой, я вітаю вас! Бо з цього моменту ваше ім'я записано в книзі життя на небі. І тепер ви живете в іному порталі. Розумієте? От нічого не змінилося, ваша прописка, ваша адреса. Але ви стали жителем Царства Божого, а там діють зовсім інші закони. І от дві тисячі років тому ми зцілилися, коли Ісус був на хресті. І як мені саме зараз отримати зцілення? Вірою. Розумієте, це основний закон Царства Божого. Ісус, коли ходив по землі, і Він бачив, що людина потребує зцілення. Саме найперше, що Він питав, ти віриш, що я можу зробити? І коли людина відповідала «вірю», він казав «іди і будь зцілена». Це саме залишається і на сьогоднішній день. Розумієте, от як це діє? І хтось скаже, а де, ну як, навчи мене, як вірити? Це дуже просто. Ми просто стаємо на місце Писання, яке каже про віру. Це Євреям одинадцять, перший вірш. І там написано, що віра Це є відтворення очікуваного і впевненість у невидимому. Оце так просто. Тобто, якщо я потребую зцілення, я стаю або на Ісаї п'ятдесят три, четвертий, п'ятий вірш, або на перше Петра два, двадцять чотири, і я кажу, ранами Його я зцілена. І знаєте, от як я вірю? Я повторюю, і повторюю, і повторюю. Ранами Ісуса я зцілена. І моя віра від цього зростає, а воно ж болить. А я кажу ні, я кладу руку, бо написано в Новому Завіті, що покладуть руки на хворих, і вони будуть здорові. Якщо в мене щось болить, я кладу руку і кажу, ти тіло, ранами Ісуса зцілене. І я це повторюю. І тут виникає цікаве питання. А вдруг я не зцілюся, я побіжу до лікаря. Я не проти лікарів. Хочете, то біжіть. Але, ви знаєте, от я в більшості разів зцілююся просто вірою. Іноді це відбувається от просто. От я молюся і я зцілююся. А іноді треба кілька днів, а іноді, можливо, і більше. Але я повторюю, тому що цілитель мій Ісус Христос, а лікар, він просто навчений лікувати. Ви його робота. <laughs> Розумієте? А, прийшла людинка, будемо лікувати. А Ісус дарує зцілення безкоштовно. От давайте згадаємо, кого Ісус зцілював саме найперше? Тих, у яких не було грошей. Тому що ті, які жили в палацах, у них були гроші, вони там, в них були лікарі. Да? А от оці прості люди, в кого нема грошей. І коли ми захворюємо, а, де я візьму гроші, ліки так дорого коштують. Так прийдіть до Христа. <laughs> Він зцілює безкоштовно. І так, давайте зробимо такі виводи. Да? Е, якщо нам потрібне зцілення, ми стаємо на місце Писання, яке каже, що зцілення від Господа, а хвороба – це покарання за гріх і прокляття. А той, хто висів на дереві, тобто Ісус Христос, Він взяв на себе, Він став прокляттям замість мене. І ранами Його я зцілився.
Давайте приймемо е, прямо сьогодні рішення, що не мій вік е, обязує мене хворіти віковими хворобами. Ну, там кістки, там ще щось. Не те, що е, мої рідні хворіли чимось. Давайте відрічемося. Давайте скажемо, Бог створив мене довершено. Тому ні вік, ні екологія, ні якісь там спадкові хвороби не мають права посісти в моєму тілі. Чому? Тому що Ісус Христос взяв на себе всі мої немочі і хвороби. І ранами Його я зцілився. От я даю вам завдання. Міркуйте над цим місцем Писання. Сьогодні, завтра. А як це міркувати? А от так просто повторюйте. Ви можете виписати це на листочку або у своєму телефоні, е, включати його. Е, Біблія, це застосунок. Я <laughs> завжди читаю Біблію в телефоні. Це так зручно. Можна порівнювати різні місця, можна різні видання порівнювати. Це дуже зручно. Тому майте Біблію в, в телефоні, це застосунок. І просто ви відкрили і читаєте: ранами Його я зцілився. Ага, якщо ж я зцілився, так чому я хворію? Ні, я вже не хворію. Бо віра – це відтворення очікуваного. Тобто я повинен бачити себе зціленим. А в мене нога, а я стрибаю, я бачу, як я стрибаю. Знаєте, недавно, ну, а може й давненько, е, я отримала травму. Я тренувалася і травмувала коліно. І це було так серйозно. Я не йшла до лікарів, але воно, нога була отечна, з набряком. Я не могла ні спускатися по сходах, ні підніматися. Е, і це так дуже засмучувало. І воно боліло. І я просто стала на місце зцілення. І знаєте, що я казала? Е, коли я не могла користуватися сходами, е, то я е, проголошувала, що я стрибаю сходами, наче підліток. Ну, пройшов деякий час, але зараз я стрибаю сходами, наче підліток. А були часи, коли е, хтось під, підказав мені, що коли ти не можеш спускатися, тому, тому що біль був страшенний, то е, легше спускатися отак. І <laughs> ну, я так спускалася. Люди йшли, а я отак спускалася. І в метро я так спускалася, і по сходах в магазин. Ну, ну от таке.
Але я завжди проголошувала, я стрибаю сходами, наче підліток. Я отримала зцілення. І ранами Ісуса ви отримаєте зцілення. Тому саме зараз давайте приймемо рішення. Я приймаю зцілення в ім'я Ісуса Христа. Промовили? А тепер обов'язково зробіть дію віри. Пишіть прямо зараз в коментарях. Я приймаю зцілення в ім'я Ісуса Христа. Знаєте, коли ми от пишемо щось, це як документ. От ви написали в коментарях, я приймаю зцілення в ім'я Ісуса Христа. У вас є цей документ. Це право вашої власності на зцілення. А тепер я молюся. В ім'я Ісуса Христа, Отець Небесний, прямо зараз ми приймаємо зцілення, яке здобув для нас Ісус Христос дві тисячі років тому, коли висів на хресті. В ім'я Ісуса прямо зараз зцілюються кістки, суглоби, судини, м'язи. Прямо зараз оновлюється юність ваша, подібно орлу. Прямо зараз зцілюються кишково-шлункові хвороби, зцілюються е, жіночі і чоловічі хвороби, зцілюються очі, зцілюються вуха, зцілюється ротова порожнина. В ім'я Ісуса Христа будьте зцілені. Пишіть в коментарях, що ранами Ісуса ви зцілились. Підпишіться на наш YouTube канал «Ми з любов'ю», на цей аккаунт і будьте зцілені в ім'я Ісуса.